Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і так, сьогодні я перетворився на ось такого велетня. Я буду цим гігантським зараженим пожирачем все це відео. І все через те, що я захотів трішечки затролити Міку. Через те, що вона відправилася виживати у світі без мене, уявляєте? Я влаштую їй справжній ад, я думаю, в сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Ви поставите багато лайків і все таке інше. Отже, я ось такий заражений пожирач. Я можу, можу зробити декілька дуже-дуже цікавих моментів. По-перше, ось так бахнути своїми ногами, потоптатися ще можу. Можу позавивати. Е, також можу стріляти енергією, типу, якщо це можна так е, позначити. От бачите, ось так беру і бем! О, бачили, як вибухнуло? Це я зробив. Ем, також можу дещо цікавеньке зробити, але ви це все узнаєте, друзі, у цьому відео. Тому дивіться і не перемотуйте. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. А я вирушаю в невидимість для того, щоб знайти, де саме знаходиться тут Міка. Я е, побачив, що вона заспавнилася десь біля цього лісу. І десь тут вона повинна бути.
Оце мене так вигідно заспавнило поряд з селищем.
О, я чую. Де? Он вона!
І ще тут так багато дерева.
Дивіться! Ха-ха! Вона вже збирає там ресурси собі.
Обожнюю ці великі дуби.
Нічого собі. Давайте поставимо тут такий лакі-блок. Я бачу, тут ще є лакі-блоки, якісь он там є.
Так легко їх збирати. Це чудово.
Там є лакі-блок. Може, вона його помітить?
Зараз зроблю верстачок, зроблю собі приладдя і буде все супер.
І ми з цього почнемо наш тролінг. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Вона там поки що щось збирає. Просто збирає. Давайте отак зробимо. Оп.
Розраховане якесь тут таке чилове виживання, ось, а то з Бакі він постійно мене підшучує надо мною.
Ага, нічого не буде. Чули, чули? А ну? Що? Якого? Що вона там каже таке? Я, я не підшучую. Що за фігня? Я зараз ображуся ще. І буде ще гірший тролінг. <laughs> Для Міки, звичайно, не для мене. Так, а ну, де вона? Вона там заховалася у цьому лісі, я занадто великий, друзі, нічого поки що не можу зробити. Так, давайте тоді зменшимося.
Так. Це сюди.
І ось сюди. О, ось вона, дивіться.
Ось, у мене є сокира.
Так.
У мене є...
Бом.
Ой.
<laughs>
Оце прикол. Ой, там лакіблок, прикольно.
Так.
Зараз я здобуду свій верстачок і відкриємо цей лакіблок.
Давайте.
Цікаво. Ой.
Дивіться, яка вона радісна. Зараз буде
А чо, а чого він не відкриває, не забирає?
не <laughs> Так, ану, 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 ану. Сюди, сюди, сюди. Все, вона забрала.
О, все, чудово.
Вона забрала.
Відкриваємо. О, картопля!
Картопля. І навіть гнила ще є.
Є і погано. Ой.
<laughs> Ой-ой-ой.
Вот такої!
<laughs> Давайте за нею.
Це цей пожирач! А ну йди звідси.
Так.
О.
Нікого нема. Їй здалося. Все, давайте не будемо далі лякати.
Так.
Можна ще позавивати зараз, щоб вона почула звуки всі оці.
Картопля, навіть смажена картопля є. Це просто супер. А зелену потрібно буде викинути.
Завивання і так далі. А ну. Давайте зараз почну завивати, друзі.
Або, може, її посадити та виросте нормально?
Все, виємо. Виємо, виємо, виємо. Ану, ану.
Так.
О, о, зараз вона. О, так вона почула.
Ох, я чую. Зараз швидко відкриє це lucky block, а то дуже... О!
Вона почула.
Вау! Рушниця!
Що там таке? Ого.
Нехай вон, він там завиває. Ой, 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 це свині.
Хе-хе, нічого не встигла забрати. Так.
Так.
Сюди.
Оу! Ти йди звідси.
Сюди. Сюди. Давайте за нею.
Виє тут, виє. Не до тебе зараз.
Оп. Тікаємо. Тікаємо. Зараз ми зробимо дещо цікавіше.
Так, одягаємо це. Шкода, що набойчиків там не було.
Завивав не маленький, а великий.
Але там була а, така діамантова броня для коней.
Не рухаємось, друзі.
Але в мене коня нема.
Просто стоїмо, не рухаємось. Зараз подивимось, куди вона буде вирушати. Ото вона, ні? Ні, то не вона. Так, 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 так.
Зараз це сюди, це сюди.
Ага. Ага. Дивимося, де вона є. Я, знаєте, що пропоную? Давайте візьмемо е, і зробимо отак. Бам!
О, такої.
А тепер запустимо туди енергію пожирача. Зараженого пожирача. Зараз буде весело там.
Щось вибухнуло.
А ну.
То ні! Вона тягне мене! Що ти накоїв?
Що відбувається?
Він ще дивиться на це!
А вон вона, дивіться. <laughs> Так.
Не... Ні!
<laughs> Все, її засмоктало у цю діру. Нічого собі. Ви це бачили? <laughs> О, нормально. Так, ну що, я пропоную, давайте будемо тут стояти. Зараз вона повинна десь з'явитися. Десь тут, десь повинна з'явитися.
О, ні, мене заспавнило поруч з цим пожирачем.
Сподіваюсь, вона з'явиться. Де вона? Де? Я не бачу.
Сподіваюсь, він мене не бачить.
Так, друзі, де вона? Де вона? Я чув, що вона розмовляла, але я її не бачу. Дуже, дуже погано. Так, окей, зараз ми... Давайте в невидимість уходимо. В невидимість трішечки. Зараз ми спробуємо її знайти.
Фух, ото ж штукенці взяла та засмоктала мене.
Так, вона що, знову там опинилася всередині оцієї е, енергії пожирача чи як? Поки що нікого тут нема.
Потрібно подивитись. О, щось від селища залишилось.
Так. А, ось вона!
А, це було в іншій стороні. Добре.
Як вона? Я зрозумів. Так, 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 ану. Ану, ану, ану. Давайте станемо, почнемо завивати.
Потрібно, може, ще якоїсь їди тут забрати.
І зробимо постріл. Постріл! Опа!
Ой-ой, щось недобре тут.
Хо! І ще один туди ж. Ану. Бам!
Отакої.
Так.
Мені це не подобається.
Топчемо зараз тут усе топчемо.
Я хотіла чолове виживання. Це не чолова.
<laughs> Так. Бам!
Ей, орку!
Руйнуємо просто все.
Вона зникла, вона просто розбилася.
Так. Сюди.
Мені це не подобається. А тобі досить вити!
<laughs> Так, тікаємо в невидимість, друзі, тікаємо. Тікаємо. Треба знищити все селище повністю, щоб в неї тут нічого не лишилося. Ану, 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 все. Я заховався в невидимості, як ви бачите.
Мені це не подобається. О, булига, потрібно її зібрати швиденько.
Давайте тепер будемо. Будемо тепер ось так робити. Ем, зараз ми дивіться, що робимо, друзі. Ми стаємо маленьким оцим пожирачем.
Все, хочу збігти звідси. Тут недобре, тут недобре, тут недобре.
Так, сюди.
Ой, це викинути не потрібно.
Ану, сюди, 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 сюди.
Ми- Це чому я на нього вибігла?
Оп. Оп. Давайте, давайте, давайте за нею. За нею.
Сподіваюсь, він мене не бачить, бо я рибка.
Так, так, сюди.
Ай! Він мене бачить!
Пливемо.
Не чіпай мене!
Пливемо.
Не чіпай!
Пливемо за нею.
Він плаває.
Так.
Ой, він в воді не швидко рухається.
Оп, сюди, сюди, сюди.
А тепер побігли!
Сюди, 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 сюди. Так, давайте, ну сюди я не встигну, друзі.
О, фу.
Підстрибуємо отак обережно. Оп. Сюди, давай, сюди. Давайте зараз трішечки кактусів поїмо, чи що? Або... О, давайте краще послідкуємо за нею. Вона тікає.
Що це за ефект в мене?
<laughs> Дивіться.
О, ні! Жуки!
<laughs> Так, жуки.
Потрібно битися. А що в мене є? Нічого в мене нема.
<laughs> Жуки атакують.
Ой!
Жуки. Так, а ну давай за нею.
Він мене кусанув.
За нею, за нею, за нею йдемо.
Потрібно у савану піти.
Сюди, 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 сюди.
Оу!
Вона кудись провалилася там ще.
Печера. Може сюди потрапити?
М-м. Так. Давайте її налякаємо зараз з цього боку. Почнемо вилазити отак. Ану. Оп. <laughs> Зараз я стану тут, просто буду стояти отак, друзі, дивіться. Непогано. Куди вона там копає? Вона кудись копає, дивіться.
Так, потрібно швиденько зробити ресурси.
Вон там її нік. Ану. Ану, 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 де вона тут? Оп, давайте отак зробимо. Зовсім трішечки. Зовсім трішечки. Розкопаємо тут її. Розкопаємо. <laughs> Давайте, знаєте, що зробимо? Факел зараз поставимо <laughs> тут.
Ой! Ой! Факел!
Так, сюди, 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 сюди.
Це мені! Ай, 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 ай!
Доїдаємо її.
Та не треба досить!
Доїдаємо, доїдаємо. Так.
Біжимо, біжимо! Мені ці ефекти, може те, що він мене косанув?
Оп. Все, дивіться. <laughs> Вона, здається, захворіла якоюсь хворобою, дивіться. З неї...
Щось мені не подобається це все.
<laughs> З неї іноді там щось падає.
Мені якось погано нудить, слабкість.
Так.
Це взагалі капець.
А ну. Оп, сюди. Можна тут кактусів ще трішечки поїсти.
Може, я перетворюсь на цього пожирача.
Кактусів поїсти тут сюди.
Або він, напевно, що з'їв, отруївся, і я захворіла від нього.
Сюди. Так.
Отакой. О, ні!
Давайте. Вона знову...
О, ні, я роз...
<laughs>
зараз розкладуся просто тут. Ой!
Провалилася ще вниз. Так, ну я пропоную, знаєте ж... О, вона, вона відкисла, вона померла, друзі. Капець, що за жах? Чим вона захворіла, цікаво.
Ух, так добре, що я тута.
Давайте туди. А де вона? Вона десь з'явилася.
Я бачу лакіблок! Сюди, це для мене.
Так, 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 так.
Сподіваюсь, мені пощастить. Пощасти, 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 пощасти.
Вона десь тут, друзі. Вона десь тут. Ні, ага, он вона. Так, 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 так. Зараз їй капець як пощастить.
Так, пощасти, пощасти. О, ні! Що це за фігня така?
<laughs> О, нічого собі.
Як тут можна виживати? Ну чому?
Так. Ану, ану. Де вона?
Може, потрібно було Бакі з собою взяти, щоб він цю потвору
Так, давайте спробуємо в неї влучити.
цього. Ой, я прям на нього відійшла.
Бам!
О, ні, він мене, напевно, бачить.
І отак. Бамц. <laughs> Все. Завалили. Так, давайте зменшимося.
Все, дурна ідея було йти за лакіблоком. Там начебто медом було намазано, і ця потвора вилізла.
<laughs> Вона десь тут з'являється, друзі. Дивіться, вона...
Так, потрібно ще якось тут повиживати.
Вона де... Он вона! Біля того грибочка. Так, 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 так.
Може, в печері?
Ну, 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 давайте за нею.
О, залізо! Це мені.
За нею біжимо. Так, все, я тут. Я готовий. Починаємо завивати. Завиваємо. Отак, будемо зараз тут стукати своїми ногами і завивати. <laughs> Так.
Ну йди звідси, що в цій пещері так це ехом роздається.
Так, ану, ану, давай, давай, давай за нею.
Зараз я буду вилазити звідси.
Біжимо, друзі. Біжимо за нею, біжимо сюди.
Ні!
Так, вона встигла вибігти. Давай, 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 будемо її отак підштовхувати.
О, ні!
<laughs> Так.
Мені знов погано щось.
Непогано, непогано. Сюди, сюди, сюди.
Та досить вити! Давай я тебе поб'ю краще.
Сюди, сюди, сюди.
Вау! Він виріс просто!
<laughs> Кого вона хотіла там побити?
Що це за чаклунство? У мене одне сердечко залишилося.
Так, давайте. Бам! Отак робимо. І отуди кидаємо дві отаких штуки.
Оце величезна печера.
Все, дивіться, вона... Вона зараз, напевно, не зможе вийти звідти. Давайте зробимо отак. Вийдемо в невидимість і зменшимося трішечки. Ану, ану, цікаво, чи буде її притягувати?
Мене знов засмоктує. І знов погано.
<laughs> А, так. Її вже туди підсмоктує. Непогано. Бам! Отак робимо.
Ой, ну та штукенці, воно просто найгірше, що було в Майнкрафті. Взагалі, то чи хіба в Майнкрафті таке є?
Нема такого.
Так, нема такого в Майнкрафті. Але, але, якщо взяти до уваги, що я пожирач,
О, я бачу, там цей лакіблок, він залишився. Може, все ж таки його дістати?
вона що вже померла? Нічого собі. Так, давайте я стану зараз ось тут, друзі. Отак виходимо з невидимості.
Сподіваюся, штукенця сюди не прибіжить, тому, тому тут і так погано.
Так, сюди, сюди. Починаємо вити.
О, ні, оце я так впало.
Починаємо, починаємо вити. Отак будемо стояти зараз і стукати своїми оцими лапами.
Як же він стовбав?
Паум, туди робимо. Нормально, капець, там все завалилося. Так, ще давай.
Мені знов погано. А де лакіблок?
Бам!
Він його жер? Ні, вон він тут.
Ого!
Я майже дісталася.
Так, зараз будемо все тут руйнувати отак.
О, ні.
Потрішечку. Сюди.
О, ні.
Сюди. Ого!
Як погано.
Нічого собі. Так, давайте ще.
Все ж таки хочеться його відкрити.
Вона десь там, друзі. Вон вона.
О, золоті яблучки! А, ні.
Вона ще жива.
Це...
Так, а ну.
Ой!
Що в неї там відбувається?
Що це за ефекти?
Добре, давайте зникаємо. І звук також цей прибираємо.
Я стільки багато їх витратила.
Бамц. Все. Фу.
Досить вити!
<laughs> Їй вже тотально так не подобається. Ану, ану. Давайте, я навіть не знаю, що зробити ще. Тут просто все зруйноване, ви тільки не подивіться. Все повністю зруйнувалося.
Як тепер звідси ви?
Повні руїни. Я навіть не знаю, не знаю, не знаю. Давайте, знаєте що?
Мене так все це бісить тепер.
Давайте візьмемо одну штуку. Наприклад, ось таку.
Але здаватися не хочеться.
Так, сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз.
О, піраміда! Мені туди треба.
Зараз дивіться, що буде. Так, друзі, я виходжу на полювання. Давайте за нею. За нею, за нею, за нею біжимо. Біжимо, біжимо, біжимо.
Оу! Ой, ой!
<laughs> Так, маленька штука буде зараз нападати.
Така маленька штуковина. А у мене знову...
Так, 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 так.
Ай-яй-яй!
Так, давайте за нею, за нею, за нею. О! Все! Ха-ха! Доїв її!
Швидко, швидко, швидко! Ця штукенція теж здохла, я бачила.
<laughs> Добре, нехай вона виживає, друзі.
Все, мені сюди треба.
Нехай вона виживає. Облишимо її тут. Давайте я зараз кудись відлечу, наприклад, ось сюди. І будемо завершувати вже це відео. Я думаю, що ми непогано так розважилися тут. Познущалися над Мікою і все таке інше. Так, як мені з'явитися? Де я? О, ось тут я. Отже, друзі, ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, що воно вам сподобалося. Якщо це так, обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі, ну і також Міка, яка тепер там трішечки затролена і буде якось намагатися виживати у цих умовах. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!